Схилився за ворота вечір, звізда нова зійшла за обрій. Цей вечір завітав доречно, з Різдвом Христовим, люди добрі.
З усіх усюд, з усього світу до Вифлеєму йдуть з привітом. Хто суходолом, хто морями перед Господнім ликом стане.
Ідуть, спішать із України, несуть дарунки для дитини, хотять Ісуса привітати, йому колядки заспівати.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, а що перший праздник Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, а що другий праздник святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
З Новим роком вас вітаємо!
Зичим свят веселих вам, щастя і радості бажаєм господині і всім вам.
А хто ви такі?
Я Василько, Наша Маланочка малесенька, як конопелька тонесенька.
а я Маланочка.
Нашій Маланочці 9 рочків. Пустіть до хати, бо змерзли трошки.
Прошу, прошу, заходьте.
З Новим роком, з новим щастям ми вітаємо знову вас. Свято любе, свято красне, нам продовжувати час.
Сієм, сієм, посіваєм, з Новим роком вас вітаєм. Сію, сію, посіваю, з Новим роком вас вітаю, щоб родило на землі, щоб був хліб на столі, щоб водилися пернаті, і без чубка, і чубаті, щоб не знали ви біди, нехай прийдуть гаразди, щоб капуста головчата і петрушка корінчата, часник як бик, цибуля як зозуля, пшениця як рукавиця, щоб з дітей була утіха, а грошей з півтора міха, щоб міряли гроші мискою, а дітей колискою, щоб у кожній кутині було по дитині, хай дасть нивка по 100 кіп, по 100 тисяч один сніп. Віншую вас з Новим роком, новим роком, довгим віком, щоб ви дочекали відтепер за рік до 100 літ. Сію, сію, посіваю на всі чотири боки, усім вам радості бажаю, на ваші довгі роки. Щасти вам, Боже, на все гоже, а що не гоже, то не дай Боже. Живіть здоровенькі, у злагоді, мирі, добрим людям приємні, рідним милі. На цьому слові бувайте здорові!
Там, на річці на Йордані, там Господь Христос хрестився, з рук Хрестителя Івана у святій водичці вмився.
Розійшлися апостоли ген за гори, ген за води, голосили Боже Слово і хрестили всі народи.
І святий Андрій Апостол воду цю приніс за моря, нашим Дніпром ішов він просто, аж до Київської гори.
Наш святий князь Володимир нарід весь облив свій рідний Йордан водами святими, щоби правди став він гідний.
Де є віра в Боже Слово, де любов є до вітчизни, всіх Йордан вода обновить, всіх Йордан вода очистить.
Всіх Йордан вода обновить, всіх Йордан вода очистить.
Вітає Ісуса, маленька дитина, великий день, велика новина. Хоче побожне слово сказати, хоче принести вам радість до хати. Може, у вас в хаті чогось бракує, може, у вас в хаті хто гірко сумує, хто гірко сумує, розвеселіться. Разом з маленьким Ісусом на сіні всіх вас вітаєм на Україні, щоб ниви зростали без грому, без тучі, добром наливалися зерна блискучі. Хай вам Бог в кожнім ділі допомагає, Христос ся хрещає.
Ой, у криниці на Йорданиці, так рано, так рано, раненько, радуйся, земленько, Христос нам ся народив. Так рано, раненько, радуйся, земленько, Христос нам ся народив. Хто туди йшов, срібний хрест знайшов, так рано, так рано, раненько, радуйся, земленько, Христос нам ся народив. Так рано, раненько, радуйся, земленько, Христос нам ся народив. Шла туди панна на ім'я Анна, так рано, так рано, раненько, радуйся, земленько, Христос нам ся народив. Так рано, раненько, радуйся, земленько, Христос нам ся народив. Гей, пане господарю, щасти Боже з Йорданом, і з водицею, і царицею, з усім разом, і усім добром, і з синами соколами, і з дочками чічками.
Щоби наші господарі мали з неба щастя й дари, щоб усе велось віднині нашій любій господині.
Гей, водице, Йорданице, дай здоров'я, як годиться, сили дай, наснаги дай, хай квітує рідний край. Дай Боже щастя в вашій хаті господарям на довгий вік. І всім нам в мирі та достатку тут знов побачитись за рік.